Їжа – це і мистецтво, і наука. З одного боку, буйство гастрономічних фарб, різноманітність вишуканих ароматів і смаків, мікс спецій і зелені додають кулінарному процесу творчих ноток. З іншого боку, приготування їжі все одно будується за певним алгоритмом. Важливо знати, як поєднуються ті чи інші продукти, як вони поводяться під дією високих температур і що з них можна приготувати. Корисні лайфхаки допоможуть вам креативити на кухні, не забуваючи про кулінарну логіку. Разом з кулінарною академією Гейнс ми склали список з тридцяти п'яти лайфхаків, які перевернуть ваше життя і змусять подивитися на процес приготування їжі по-новому. Овочі один. Прибрати гіркоту з баклажанів допоможе звичайна сіль. Наріжте овочі бажаним способом і викладіть в миску. Засипавши сіллю, вона вбере в себе зайву гіркоту. Два насіння перцю чилі міцно сидять на перегородці, щоб з легкістю позбутися від них. Розкачайте перчики в руках, відріжте верхівку і постукайте об край миски. три. Легко очистити запечений перець від шкірки ви зможете за допомогою поліетиленового пакета. Викладіть гарячий перець в нього і зав'яжіть. Залиште на п'ятнадцять хвилин, а потім видаліть шкірку. Це буде легко. чотири. Прискорити процес варіння буряка можна. Надішліть коренеплоди в киплячу воду на тридцять п'ять-сорок хвилин, а потім перекладіть в крижану воду. За п'ятнадцять хвилин від перепаду температур буряк дійде до кондиції. п'ять. Щоб не плакати при нарізці цибулі, не видаляйте хвостики. Ви зможете легко і просто нарізати овоч, притримуючи його саме за кінчики, потім просто обріжте їх. шість. Щоб овочевий салат став смачніше і корисніше, додайте в нього спеції і зелень, вони будуть ще ароматніше, якщо попередньо розчавити їх в ступці. сім. На жаль, овочі не так довго зберігаються в холодильнику, щоб вони не гнили. Застеліть відповідну шухляду холодильника паперовими рушниками, вони вберуть зайву вологу. вісім. Гострота перцю чилі не завжди прийнятна для європейських смакових рецепторів. Видалити зайву пікантність можна, промивши перець під холодною водою і видаливши зерна. дев'ять. Під час обсмажування овочів посипте їх невеликою щіпкою тростинного цукру. Цибуля, морква та інші плоди підрум'яняться швидше і покриються легкою апетитною скоринкою. десять. Очистити помідори від шкірки можна за лічені хвилини, якщо обдати їх окропом і залишити на кілька хвилин. М'ясо і птиця одинадцять. Щоб приготувати курочку з хрусткою скоринкою, слід насухо витерти тушку паперовими рушниками, вони видалять зайву вологу, в результаті чого шкірка підсушиться до хрускоту. дванадцять. Готуєте котлети, щоб фарш не прилипав до рук. Постійно змочуйте їх у холодній воді, так вам вдасться заощадити трохи часу і приготувати вельми апетитні котлетки. тринадцять. Хочете приготувати смачну курочку з ароматом серпанок?
Коли будете запікати її в духовці, покладіть на кожен шматочок скибочку бекону. чотирнадцять. Жирне м'ясо стане смачніше і легше, якщо приготувати його з ананасом. Тропічний фрукт покращує травлення і чудово поєднується з м'ясом. п'ятнадцять. Зробити м'ясо соковитіше, якщо ви готуєте його в духовці, можна. Поставте в духовку жароміцну миску з водою, вона випарується і найсприятливішим чином вплине на смак м'яса. Риба шістнадцять. Смажте рибу на сковороді. Не змащуйте посуд маслом, краще натерти маслом саму рибу. Це допоможе приготувати її м'якою і ніжною. За бажанням видалити зайве масло можна буде за допомогою паперових рушників. сімнадцять. Риба чудово поєднується з білим вином. Заморозьте його в формочках для льоду і додайте в процесі приготування в сковороду або форму. вісімнадцять. Як перевірити свіжість риби, помістіть її в посуд, заповнену водою. Якщо вона піде на дно, то це означає, що продукт свіжий. дев'ятнадцять. Позбавити руки від рибного запаху допоможе лимонний сік або харчова сода. Натріть руки і сполосніть їх теплою водою. двадцять. Чи не хочете, щоб риба при варінні розварилася? Додайте в процесі приготування невелику кількість лимонного соку. Випічка. двадцять один. Зробити тісто рум'яним допоможе чорний чай. Додайте невелику кількість в процесі замішування і відрегулюйте консистенцію. двадцять два. Хліб встиг злегка зачерствіти. Повернути йому колишню м'якість можна, розігрів його в мікрохвильовій печі на максимальній потужності протягом пари хвилин, попередньо обернувши вологим паперовим рушником. двадцять три. Щоб дріжджове тісто стало ще більш повітряним. Додайте в нього невелику кількість тертого вареної картоплі. двадцять чотири. Немає паперу для запікання, але дуже хочеться красиво подати мафіни до столу. Горніть їх в декоративні паперові рушники і обв'яжіть стрічкою. Ефектна подача готова. два п'ять. Щоб верхівка пирога не пригоріла при випіканні, всередині процесу приготування накрийте випічку вологими паперовими рушниками. Крупи і паста двадцять шість. Так буває, що після приготування паста злипається і стає сухою. Запобігти цьому дуже просто. Не виливайте з каструлі всю варильну рідину, залиште невелику кількість. двадцять сім. Якщо ви готуєте пасту в домашніх умовах, то напевно знаєте, як складно буває її розламати. Загорніть пасту в кілька шарів паперових рушників і ламайте з легкістю. двадцять вісім. Якщо звичний рис вам трохи набрид, спробуйте відварити його в зеленому чаї. Крупа стане ще корисніше, адже зелений чай – це цінне джерело антиоксидантів. двадцять дев'ять. Щоб в манній каші не з'явилися грудочки, попередньо змочіть її холодною водою і тільки потім заливайте окропом.
тридцять. При варінні рису додайте у воду одну столову ложку оцту. Він стане білосніжним, розсипчастим і дуже апетитним. Фрукти і зелень. тридцять один. Для багатьох рецептів потрібен сік лимона або лайма. Це корисна заправка, в якій міститься безліч вітамінів, щоб вичавити максимум соку з цитрусових. Попередньо нагрійте їх у мікрохвильовій печі. тридцять два. Свіжа зелень псується досить швидко. Вимийте і висушіть її на паперових рушниках. Потім порубати і покладіть в зіп-пакет, засклений все тими ж паперовими рушниками. Тепер відправляйте в холодильник. тридцять три. Замість вершкового масла можна додавати в випічку м'якоть авокадо або яблучне пюре. Це чудова дієтична альтернатива. тридцять чотири. Якщо не всі фрукти у вашому холодильнику дозріли, то покладіть їх в один паперовий пакет або оберніть паперовими рушниками разом з яблуками. В останніх міститься речовина, що прискорює дозрівання. тридцять п'ять. Щоб вичавити максимум соку з лимона, прогрійте його в мікрохвильовій печі, потім опустіть у воду, а після розкачайте по столу.